Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Нещодавно на просторах інтернету побачила цікаву ідею, з допомогою якої можемо пояснити словоБоже, тому хочу сьогодні поділитися з вами. Для нашого такого невеличкого експерименту нам потрібна лійка і тенісна кулька. Отже, лійка символізує наше життя, нас самих, кулька символізує словоБоже. Коли ми читаємо словоБоже, воно попадає нам, воно попадає до нас. Але ми можемо його зберегти або в своєму розумі, тільки запам'ятати, але можемо зберегти в своєму серці і в ньому вкорінитися, тобто жити цим Словом Божим. Якщо ми живемо цим Словом Божим, то його важко викорінити з нашого серця. Тому можемо запропонувати дітям наступну дію – видути цю кульку з цієї лійки, але лійку важливо тримати рівно. Таким чином. Видути кульку насправді вдається дуже рідко. Що ж це означає? Якщо ми живемо тим Словом Божим, воно є в нашому серці, воно є вкорінене в нашому серці, в нашому житті, тоді, коли ми перебуваємо в різних ситуаціях, в різних обставинах, де є спокуса згрішити, наприклад, там, осудити, збрехати чи зробити якийсь інший гріх, ми, вкорінені, будучи вкорінені в Слові Божому, не будемо цього робити. Тобто лукавий не має можливості вплинути на нас. Але коли ми є не вкорінені, або словоБоже перебуває лише в нашому розумі, але не перебуває в серці, то ми дуже легко піддаємося спокусі. У Святому Письмі маємо наступне словоБоже, яке підходить до цього невеличкого експерименту. Отож, в книзі Приповідок, в четвертому розділі, двадцятому вірші читаємо. «Сину мій, слухай слова мої уважно і нахили вухо до моїх глаголів. Нехай вони не відходять з-перед очей у тебе, сховай їх в осерді свого серця». Тобто не лише запам'ятай, але сховай в своєму серці і живи ним тим словом. Або в іншому місці Євангелист Лука каже: «Справді блаженні ті, що слухають словоБоже і його зберігають». Отож, якщо ми в своєму житті приймемо словоБоже до свого серця і будемо ним жити, то властиво це буде видно у наших діях, у нашій поведінці, це буде видно у нашому ставленні до нашого ближнього. Тож нехай словоБоже не лише перебуває в нашому розумі, але й вкоріниться у нашому серці, щоб ми могли ним жити.